Вітаю в ефірі Першого національного «Новини Світ». У студії Юлія Куценко. Нова торговельна війна у новому році. Росія забороняє польські сири. Економія по-португальськи. У магазинах змушують платити навіть за торбинки. Як побороти власне его? Комедійна драма «Бьордмен» здобула чотири «Оскари». У ці хвилини в Раді безпеки оон відбуваються відкриті дебати з підтримки миру і безпеки у світі. Від України приїхав міністр закордонних справ Павло Клімкін, від Росії Сергій Лавров.
土耳其、乌克 兰、阿拉伯 联合酋长国、乌拉圭光临安全理事会会 议厅。
Головує на дебатах голова ем зе ес Китаю Ван І. Дебати приурочили до сімдесятиріччя перемоги у Другій світовій війні та заснування оон. І мова йтиме насамперед про дієвість Організації Об'єднаних Націй у вирішенні кризових ситуацій у світі.
本 次议程 是维 护
У вступній промові генсек Пан Гі Мун заявив, саме завдяки зусиллям оон вдалося уникнути багатьох збройних конфліктів.
Foreign ministers who are taking part in this very important. Your Excellency, Mister
Ось бачимо, у прямому ефірі з Нью-Йорка виступає представниця Сполучених Штатів Саманта Пауер.
Taking action to stop the regime from attacking civilians or even speaking in one voice to condemn the violence and call for meaningful accountability.
Угу. Крім дебатів, на сьогодні в Раді безпеки оон заплановані консультації щодо ведення миротворчих сил на Донбасі.
As a result, we've let down the people at the heart of the Charter.
Також Павло Клімкін зустрінеться з генсеком оон Пан Гі Муном.
Second, member states must fulfill in good faith the obligations assumed by them in accordance with the Charter, that's a quote, including the obligation to accept and carry out the decision.
Про результати дебатів оон дивіться вже за кілька хвилин у вечірньому випуску новин з Ілоною Довгань. Польща відновила поставки газу до України. Газсистем щодоби транспортує вісімсот тисяч кубометрів. Збільшила поставки і Угорщина на п'ятнадцять відсотків. Тепер Київ купує у Будапешта майже шість мільйонів кубометрів газу на добу. Хоча минулого тижня Володимир Путін їздив в Угорщину із візитом і просив прем'єр-міністра Віктора Орбана відмовитись від реверсу газу в Україну. Крім того, Україна збільшила і імпорт газу з Росії у півтора рази порівняно із попередніми тижнями. Офіційний Київ нічого не пояснює, але раніше прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв заявляв, що в Росії передплаченого газу для України лишилося на три-чотири дні і постачання скоро припинять. У Празі відкрили меморіал Небесної Сотні. Пам'ятний камінь встановили на Ольшанському цвинтарі. Церемонія також відбулася і в центрі міста. Туди прийшли кілька сотень людей з дерев'яними хрестами. На них імена загиблих під час торішніх подій у Києві. Під час жалобних заходів неподалік юрби із жовто-синіми стягами з'явилися і кілька активістів під прапорами самопроголошеної ел ен ер. Щоправда, поліція їх швидко спровадила мітингувати в інше місце.
Небесну сотню вшанували також у Гамбурзі. Містом пройшлася хода під українськими прапорами. Люди принесли з собою світлини з минулорічного Майдану та запалили свічки. Учасники ходи також вимагали припинити війну в Україні та надати зброю для захисту від агресора. Росія оголосила війну польським сирам. Росспоживнагляд заборонив ввозити з Польщі сири та інші сирні продукти. Причину рішення називають порушення польськими виробниками норм маркування. Заборону на ввезення окремих європейських продуктів Росія запровадила в серпні минулого року у відповідь на санкції Заходу. Тоді це стосувалося імпорту м'яса, молока, фруктів, овочів, риби та морепродуктів. Для боротьби з тероризмом Австралія посилить імміграційне законодавство. Про це заявив прем'єр-міністр країни Тоні Аббот. За його словами, грудневий теракт у Сіднеї показав провал юридичної та міграційної систем Австралії.
Okay, we can just have a bit of space, please.
Тоді озброєний вихідець з Ірану Ман Харон Моніс захопив півтора десятка заручників. Двох людей застрелив під час штурму будівлі спецпризначенцями. Напередодні Канберра оприлюднила перший офіційний звіт про обставини теракту. Згідно з документом, жодна імміграційна чи правозахисна правоохоронна організація не могла б завадити інциденту. А за словами прем'єр-міністра, нападник Моніс не повинен був отримувати спершу дозвіл на в'їзд до Австралії, а пізніше вийти з в'язниці під заставу.
Counter-terrorism investigations. That's the contagion that's infecting people and grooming them for terrorism.
Ми не дозволимо ворогам використовувати нашу порядність. Нове законодавство включатиме сувору заборону на залякування або розпалювання ненависті.
Today, I want to speak to you about keeping our country safe.
Для нас, для уряду, немає більшої відповідальності, ніж відповідальність за безпеку громадян.
That's infecting people and group Australians have travelled.
Хочеш скласти покупки у пакет – плати. У всіх португальських крамницях торбинки стали платними. Додаткові десять євроцентів відтепер покупці віддаватимуть у рамках так званої «зеленої реформи». Це податки, пов'язані із охороною довкілля. Як реагують португальці на покращення? Анастасія Синяговська.
Продуктова крамниця у припортовому місті Опорто. Тут про платні торбинки покупців поінформували завчасно. Вивісили оголошення, надрукували кілька і у місцевій пресі. Але готовими до новації виявилися не всі.
É mais um custo.
Довелося заплатити. У кожної португальської крамниці ціна на торбинки своя. десять євроцентів правлять за великі та міцні. Ті, що легко рвуться, дешевші.
Сьогодні майже всі приходять зі своїми торбинками.
A partir de hoje toda a gente traz, traz saco, porque oito cêntimos vale muito.
У нас пакет коштує вісім центів, а це пляшка води або хлібина.
Від зеленого податку державна скарбниця Португалії щороку може отримувати тридцять мільйонів євро. Гроші чиновники обіцяють вкладати в енергоощадні технології і озеленення міст. Анастасія Синяговська, Перший національний.
У США роздали «Оскари». Найкращим фільмом став «Бьордмен» – американська стрічка мексиканського режисера Алехандро Іньяріту. У нього чотири золоті статуетки. Інші тріумфатори вечора – «Одержимість», «Юність», «Гра в імітацію», документальний фільм про Сноудена «Громадянин чотири» та мультик «Місто героїв». Більше про переможців і переможених Леся Красун.
Шик і гламур на червоній доріжці. Оскарівська церемонія зазвичай задає тон модним тенденціям року. Цього разу світські леви та левиці демонстрували стриману розкіш. Відзначилася хіба Леді Гага. До білої вечірньої сукні вдягнула гумові рукавички для миття посуду. Модний аксесуар просто розірвав інтернет. В'їдливі коментатори вгамувалися лише після того, як Гага заспівала пісню з фільму «Звуки музики». Партію несподівано класичну, як для епатажної американки. Найбільше «Оскарів» – одразу чотири – відхопила американська комедійна драма «Бьордмен» мексиканського режисера Алехандро Іньяріту. Стрічка взяла номінації «Найкращий фільм року», «Найкращий режисер», «Сценарій та операторська робота».
How did we end up here?
«Бьордмен» – історія про старого актора, який мріє повернутися на сцену, налагодити стосунки з родиною та побороти власне его.
This place is had it all. You were a movie star, remember? Let's make a comeback. That's what I'm talking about. You're Birdman. You are a god.
But the paradox
Парадокс у тому, що справжнє мистецтво і справжнє самовираження людини, вся ця неймовірна робота з командою, не можуть бути порівняні з іншими. Фільм не може ані виграти, ані програти. По-справжньому наша робота буде оцінена лише з часом.
Кращим актором став британець Еді Редмейн, що зіграв вченого Стівена Хокінга у стрічці «Теорія всього», актрисою Джуліана Мур за роль хворої на Альцгеймер у фільмі «Все ще Еліс». Глибоко трагічні персонажі у фільмі на оскарівській сцені сипали жартами.
This Oscar.
Цей Оскар? Вау! Я буду його пильним стражем. Обіцяю вам, я буду дбати про нього, буду полірувати, буду в нього на побігеньках, я буду його руками й ногами.
Я читала в одній статті, що виграш Оскара продовжує життя на п'ять років. Якщо це правда, я б хотіла подякувати Академії за нагороду. Бо, знаєте, мій чоловік молодший за мене.
А от російський «Левіафан» у номінації «Кращий фільм іноземною мовою» «Оскара» не здобув. Його потіснила польська стрічка «Іда» про молоду дівчину, яка хоче стати черницею. Обидва фільми активно критикували вдома. Російську за викривлений погляд на сучасність, а польську за викривлений погляд на минуле. Леся Красун, Перший національний.
Ніцца проводжає зиму. На Лазуровому узбережжі стартував щорічний карнавал. Вулиці прикрасили ліхтарі, на старовинних будівлях з'явилася святкова ілюмінація. Цього разу усі дійства у Ніцці присвятили музиці. Люди вбралися у костюми, що символізують різні музичні напрямки. Головною площею проїхалися платформи із ляльками, образами знаних у світі музикантів. Карнавал закінчиться в останній день зими, доти щоночі над французьким містом палахкотітимуть фейерверки. Організатори чекають, що на розваги до Ніцци приїдуть п'ятнадцять тисяч туристів.
Et ça devient ce truc euh, énorme. C'est un fantasme.
А прямо зараз інформаційний ефір підхоплює Ілона Довгань. Ілоно, чекаємо того випуску з головними подіями дня в Україні.
Добрий вечір, Юля. Я тільки що перед цим дивилася ваш випуск, і цікаво подивитися ті фільми, які вибрали на Оскар.
Вітаю.
Там є те, що актуальне і для України.
Так, звичайно, було б класно.
Ну, будемо, буде, буде чим займатися у вільний час від новин. А в новинах сьогодні, звичайно, те, що відбувається на Маріупольському напрямку, те, що відбувається і поблизу Донецька, і е, також будемо розповідати про втрати в Харкові, оскільки є нові жертви. Ну і остання новина – це те, що регіонала Михайла Чечетова відпустили під заставу в п'ять мільйонів гривень. Про це та інше за кілька хвилин.
Залишайтеся з Першим національним.